Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Гучна заява Буданова. Начальник Головного управління розвідки Міноборони України заявив, що українцям наразі не потрібно знати всю жорстку правду про війну, що свідомість не всіх людей пристосована до сприйняття жорстокої правди, тому не варто випробовувати людей. Буданов підкреслив, що мова не йде про спотворення реальності, а про необхідність дозованого подання інформації, щоб уникнути зайвого емоційного навантаження на суспільство. Нагадаємо, що раніше Буданов заявляв про можливість досягнення режиму припинення вогню між Україною та Росією у 2025 році, хоча повноцінне завершення війни поки що не на горизонті. А яка ваша думка з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Британія планує відправити своїх військових в Україну на 5 років у рамках миротворчої місії, пише The Telegraph. Україна отримає рекордну військову допомогу у понад 21 мільярд євро в рамках Рамштайну, заявив міністр оборони Британії. Водночас міністр оборони Німеччини за підсумками зустрічі контактної групи сказав, що мир в Україні видається недосяжним в найближчому майбутньому, але партнери й надалі підтримуватимуть Україну у боротьбі з Росією. Німеччина створює нову коаліцію РЕБ для України в рамках Рамштайну, щоб зміцнити потужності України в комунікації та радіоелектронній боротьбі вже об'єднались 11 країн, заявив міністр оборони Німеччини. Дзеркальні мита від Китаю до США почнуть діяти з 12 квітня. Тарифи на імпорт американських товарів підняли з 84% до 125%, йдеться на сайті Мінфіна КНР. Натомість лідер Китаю Сі Цзіньпін закликав ЄС об'єднатися у тарифній війні зі США. Нагадаємо, раніше Трамп оголосив, що США підвищують митну ставку на китайські товари та сировину зі 104% до 125%. Пані посол США в Україні Бриджит Брінк подала заяву на відставку за власним бажанням. Вона була послом в Україні 3 роки. Це довгий час у зоні бойових дій, прокоментували у Держдепі. Брінк працює послом в Україні з травня 22-го року. Путін прагне мати козирі на майбутніх переговорах та намагається розширити зону бойових дій, вийти на кордони Дніпропетровщини, пише CNN. Тривалий час бої точаться біля Покровська на Донеччині. За останні 10 днів окупанти знову активізувалися та стягують додаткову живу силу та транспортні засоби для майбутніх нападів, зокрема на Дніпропетровщину. Для Путіна і цілком можливо також для американських учасників переговорів будь-який російський контроль над частиною Дніпропетровщини може розглядатися як корисна розмінна монета в майбутніх переговорах, пише видання. Російський дрон влучив в багатоповерхівку в Житомирському районі, загинула людина. Співчуття рідним. Також наразі відомо про 5 постраждалих, серед них дитина. Пошкоджень зазнали щонайменше 5 будинків. Внаслідок ракетного удару по місту Дніпро загинула одна людина, ще 6 отримали поранення. Виникла пожежа на інфраструктурному об'єкті, вона локалізована. Росія пише, що вони атакували військовий об'єкт, який виготовляв стратегічну продукцію. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1210 живої сили, один танк, 15 ББ, 61 артилерійську систему, 1 РСЗВ, 122 БПЛА та 167 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.